Розкажіть, власне, про експортну діяльність компанії «Ензим».
Ну, якщо ви знаєте, компанія «Ензим» є найбільшим виробником дріжджів в Україні, і в той самий час вона є серйозним гравцем на європейському рівні. Компанія розпочала активну діяльність ще у дві тисячі першому році по освоєнню європейського ринку. І на сьогоднішній день більше тридцяти відсотків виробництва і, ну, відповідно, продукції становить експорт в тринадцять країн Європи. Серед них Нідерланди, Бельгія, Німеччина, Польща, Чехія, Словаччина та інші. Нашим першим іноземним партнером стали Нідерланди. І ми розвинули цю діяльність досить активно, і вона перейшла в дещо таку комплексну діяльність впродовж цих всіх років. Компанія «Ензим» – це така динамічна компанія, яка постійно розвивається і тримає руку на пульсі. На сьогоднішній день ми постачаємо пресовані дріжджі в країни Європи, і це переважно сегмент бі ту бі, тобто для бізнесу. В стратегії компанії прописані і інші цілі, серед яких є, наприклад, вихід на ринки Азії, Африки та Близького Сходу. Компанія «Ензим» є виробник, єдиним виробником сухих дріжджів в Україні. І е, з метою, власне, розповсюдження дистрибуції сухих дріжджів е, нами було прийнято рішення про розвиток такого напрямку. І в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року е, ми відвідали виставку Gulfood в Дубаї. І це є найбільша виставка на теренах цієї частини світу, де виставляються виробники сировини і обладнання для харчової промисловості. Головною метою візиту було вивчення пропозицій по сухих дріжджах в цій частині світу і також вивчення основних гравців. Як результат цього візиту і як впровадження в життя було встановлено лінію пакувального обладнання вакуумної упаковки на п'ятсот грам. І це дало нам змогу бути гідно представлений серед світових гравців на ринку сухих дріжджів і також збільшити термін зберігання продукції. Також в країнах Африки, Азії і Близького Сходу в багатьох країнах існує традиція використання дріжджів, які вже містять ферменти, тобто так званих два в одному. І, власне, впродовж зустрічей, консультацій виникла ідея про запровадження такого продукту в нас. Були запрошені відповідні спеціалісти, налагоджено технологічний процес, і на сьогоднішній день ми вже маємо тестову версію продукції дріжджів два в одному. Іншою стратегічною ціллю компанії є вихід на ринок бі ту сі, тобто вихід на кінцевого споживача через роздрібні мережі в Європі.
Проводиться робота в, паралельно в декількох напрямках. Так, компанія проводить підготовку до сертифікації по міжнародному стандарту Еф Ес Сі Сі двадцять дві тисячі, який значно полегшить вхід в міжнародні мережі. Також проводиться вивчення конкурентного середовища та налагоджуються контакти з представниками світових міжнародних мереж. В травні дві тисячі п'ятнадцятого року представники компанії відвідали виставку Private Label в Амстердамі. Це є найбільша виставка виробників Private Label в Європі, більше чотирьох тисяч учасників. Ми провели також ряд зустрічей, і на сьогоднішній день вони перейшли вже в активну стадію переговорів для співробітництва в найближчому майбутньому. Окрім того, що ми постачаємо дріжджі, ми намагаємося ознайомити українських пекарів з передовими технологіями в Європі з виробництва хліба і хлібопекарських продуктів. Тому у нас вже існує дуже давня традиція обміну досвідом, і найбільш вона розвинена саме з Нідерландами, тобто ми щороку веземо групу наших пекарів, наших клієнтів, які споживають дріжджі компанії «Ензим», для того, щоб вони отримали нові знання і розширили свій світогляд в галузі хлібопечення. Також такі проекти вже напрацьовані у нас з Польщею і з Бельгією. Комплексні рішення – це, звичайно, ще маркетингова підтримка. Звичайно, це є індивідуальний підхід до кожного клієнта, є вимоги з нашої сторони, є потреби з їхньої сторони, отож це також є дуже індивідуальний підхід по кожному клієнту в Європі.